Давайте я вам загадаю загадку. Що це за моєю спиною? Варіанти. Може бути наш знаменитий прально-душовий комплекс, який вже є в багатьох батальйонах. Можна сказати, що у нас вже 130 батальйонів або майже 100 тисяч бійців мають можливість користуватися прально-душовими комплексами. Це він. Може, ви подумаєте, що це є пересувна авторемонтна майстерня, яку ми також поставили на поток і забезпечуємо відновлення боєздатності техніки? Теж ні. Може, пересувний мобільний шиномонтаж. Ми їх виробляємо, але це теж ні. А це четвертий наш продукт, який передбачений для дуже широкого кола наших військовослужбовців. На наших поданах цей контейнер буде доставлений в зону застосування протиповітряної оборони, в зону операторів безпілотних літальних апаратів, в зону проведення бойового чергування і багато-багато іншого. Ми нікому, крім вас, це поки що не показували. Зараз ми готові. Заходьте. Подивіться, як це зроблено. Дуже гарна теплоізоляція, професійно зроблені вікна. Тут є металеві меблі, тут є обігрівач, тут є генератор, який дає всю необхідну енергію для цього, тут є витяжка, є індукційна плита, є бойлер, який готовий все нам надавати. Є стіл, де можна прийняти їжу. І тут для цілого відділення комфортного розташування, є місця для зберігання особистих речей, є холодильник, є мікроволнушка. І вони ж так розкладаються для того, щоб можна було комфортно спати. Уявіть собі, як ми робимо побут кращим. Уявіть собі яким чином ми робимо позиції по облаштуванню турботи наших військовослужбовців? Я впевнений в тому, що все в нас вийде. Записуйтесь в чергу. Ми відкриваємо четвертий проект власного виготовлення: турбота про військового». спільно з правою громад. Як завжди, Фон Порошенка, справа громад, 50 на 50, за вашою участю. Зроби. Життя військового теплішим і комфортнішим. Слава Збройним силам! Ми переможемо! Хочемо виразити слова вдячності від 170 окремого логістичного батальйону десанту штурмових військ Петру Олексійовичу Порошенку за цю прекрасну кухню, яку він нам передав, яка буде забезпечувати. Своєчасний та якісний прийом їжі в нашому підрозділі. Вільний від роботи час ми будемо тут проводити вечери за чашечкою чаю. Дякуємо, Петро Олексійович! Разом до перемоги. Слава Україні!